Через російську агресію Україна наразі має одне з найбільших мінних полів у світі. За різними оцінками експертів, на розмінування територій піде близько десятка років. Скільки ж потрібно буде спеціалістів, які очищатимуть наші землі, можна тільки здогадуватись. ЗМІ вже почали писати, що Україна вже зазнає кадрового дефіциту у саперах. Більше того, нібито наші військові вдалися до альтернативного методу розмінування території. Почали спеціально заганяти на міни худобу. Наскільки це гуманно та ефективно, або ж це просто брехня? Це ми попросили визначити підписників телеканалу «Віта». Давайте подивимось на результати.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос чотирнадцять відсотків глядачів. вісімдесят шість відсотків вважають, що це фейк.
А ось що сказали про це перехожі, яких зустріли наші журналісти.
Не кожна людина з цим справляється, я вже мовчу про тварин.
Молодці, правильно роблять.
Може бути і таке, тому що тварини дуже добре відчувають запах самої міни, і я думаю, це може бути.
Статті про живодерів Зе Се У написали декілька проросійських видань. Але цього разу журналісти не просто вигадали історію, а вирішили підтвердити цю інформацію, пославшись на статтю видання «Київпост». Тож давайте подивимось, що пишуть там. Насправді, в матеріалі, присвяченому темі покинутих свійських тварин у зоні ведення бойових дій, немає жодної згадки про живодерство в українській армії. Це російська дезінформація. Навпаки, у статті від першої особи боєць Зе Се У розповідає про тварин, які страждають від російських мін та артилерійських обстрілів. Та там справді є момент, у якому український військовий говорить про стадо овець, що пересувається територією, яка могла бути замінована російськими окупантами. Ось як це звучить в оригіналі.
Нам попалося занедбане стадо овець, дуже велике стадо. Нічого примітного, але вони активно рухалися дорогою у пошуках їжі. Після того, як вони пройшли територією, стало зрозуміло, що бійці теж могли безпечно пересуватися. Ми знали, що мін, на яких можна було б підірватись, не було. Ми називали овець саперами-альтруїстами.
Також в матеріалі не йдеться про те, що Збройні сили України спеціально пустили тварин, ймовірно, замінованою територією. Стадо на вільному випасі у пошуках їжі саме собою забрело в зону ведення бойових дій.
Отже, твердження російських ЗМІ про те, що Збройні сили України почали спеціально заганяти на міни худобу – звичайний фейк, спрямований на дискредитацію української армії. Це частина так званої кампанії розлюднення українців і неабияк вигідно окупантам. Адже аморальну націю простіше знищувати російським солдатам, затьмареним маревом, що, вбиваючи нас, вони просто очищають землю для приходу руського миру.